Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю! В ефірі програма «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державного інформаційного агентства «Ре-Інформ». Задля забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків в умовах повномасштабного вторгнення окупантів в Україну реалізується відповідна державна стратегія. Попри воєнні виклики, наші українки мужньо воюють, успішно працюють, ефективно волонтерять і усіляко взагалі допомагають фронту. На початку програми пропоную вам подивитися матеріал, який підготували мої колеги з редакції інформації про запоріжанок, які плетуть маскувальні сітки.
Саме виготовлення маскувальних сіток на передову стало спеціалізацією волонтерського об'єднання «Під парасолькою». Тут захист плетуть за особливою технологією. Ще у дві тисячі шістнадцятому році такі маскувальні сітки пройшли бойове хрещення. А співзасновниця об'єднання Катерина Вінніченко навіть отримала державну нагороду від Міністерства оборони.
Це було щось нове на той момент, такого, що ніхто, ніхто не робив, і, ну, така нагорода за сітки, які можна зробити ну, таким кустарним способом, да, такий саморуч.
Основою для маскувальних є рибальська сітка з розміром комірки чотири на чотири сантиметри. Вона доволі міцна та добре себе зарекомендувала, кажуть волонтерки. Техніка плетіння теж особлива.
Це була розробка моя ще в п'ятнадцятому році. Тобто з чотирнадцятого року це почалося все. Коли я подивилася і побачила ті сітки на, на позиціях у хлопців, у хлопців, які, якими вони намагалися прикрити свою техніку, ну це було, це було жахливо. Сама, я сама за фахом технолог і легкої промисловості і конструктор, тому це була моя справа, ну, як зробити легко, щоб сітка була легкою, щоб вона працювала саме от світ, тінь, полутінь і так далі, і так далі. Тобто це була розробка ще п'ятнадцятого року. Ми її тоді назвали піксельна, піксельне плетіння, тому що саме плетіння повторюю, повторюю повністю ось ці ячейки на сітки. Підв'язуємося під вузлик, і наше завдання обійти кожен з цих вузликів, але ж є декілька нюансів.
Сам малюнок не, не, не повинен бути геометричним.
Нині під парасолькою об'єднались близько сотні жінок, які щоденно плетуть маскувальні сітки. Кажуть, не могли лишитись осторонь, коли в країні біда. Переконані, кожна людина має робити все можливе, аби допомагати фронту.
Чоловік пішов на фронт, а я сюди, до Валентини Степанівни. Вона з Катею мене навчила всьому. Вже за майже два роки роботи е, стала універсалом. Треба ножем, треба ножицями, треба плести. Е, все, все ми вже тут вміємо, дякуючи їм.
Я прийшла до волонтерського центру двадцять шостого лютого двадцять другого року, тобто через два дні після повномасштабного вторгнення. Я прийшла, я зразу не плела, я зразу почала вчитися різати оці всі ниточки на сіточку, а потім почала плести. Ну, я доволі так, я б сказала, ну, скоро навчилася це робити. Це захист життя, захист тієї ж техніки, захист нас, всіх, які працюють на перемогу, скажімо так.
У центрі одразу можна створювати три сітки. Заплести квадратний метр досвідчені волонтерки можуть за двадцять п'ять хвилин. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вже виготовили близько сорока тисяч квадратних метрів. Ними можна замаскувати понад три тисячі танків чи БТРів або накрити сто п'ятдесят кілометрів окопів.
Сплетено сіток, зараз скажу цифру, триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Це дуже багато, якщо поділити на сорок вісім, це закрити один танк чи один Б Т Р, ви будете знати, скільки цих танків Б Т Рів ми закрили. А якщо взяти кордон, то по одному метру, да, то триста п'ятдесят кілометрів ми закрили кордон.
Передаючи сітки на передову, волонтери обов'язково вкладають у них смаколики, обереги й дитячі малюнки та постійно отримують схвальні відгуки від військових. Але, кажуть, головна нагорода – це врятовані життя. Аби наші захисники були живі й здорові, запорізькі волонтерки запевняють, плестимуть захисні сітки для військових до самої перемоги.
До речі, виготовлення маскувальних сіток не просто довільне поєднання певних матеріалів в одне ціле, а цілком структуроване виконання конкретного завдання від наших військових. Про роль наших жінок у війні, про їхню мотивацію, про їхній героїзм, а також про діяльність Центру рекрутингу Української армії в Запоріжжі ми і поговоримо сьогодні з нашою гостею. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня, пане Валентин.
До нас завітала радник голови Запорізької обласної державної адміністрації Олена Сороченко.
Дуже приємно.
Я, так, я наскільки знаю, ви вирішили зробити такий життєвий крок і вступили вчитися, і там є військова кафедра. Тобто ви отримаєте офіцерське звання. Чому ви прийняли таке рішення? От з цього і почнемо.
Так, це дійсно правда. В двадцять другому році, десь, мабуть, влітку у мене було бажання взагалі мобілізуватися. Я стала на облік, стала військовозобов'язаною і в серпні місяці.
Угу.
Дуже довго думала, чи мобілізуватися, і мені все-таки колеги порадили вступити до військової кафедри, отримати офіцерське звання. На сьогоднішній день я маю декілька освіт. Можна було і мобілізуватися і отримати дуже швидко офіцерське звання, а можна таким чином йти навчатися на військову кафедру. Навчання триває два роки, ти отримуєш уже військову спеціальність і при тому стаєш молодшим лейтенантом запасу.
Взагалі, цей стереотип, який виник ще давно, що війна не має не жіноче обличчя, але наші героїчні жінки на рівних з чоловіками зараз і боронять країну, і в тилу волонтерять. Але от саме війна, яка роль жінок у війні, скільки зараз взагалі служить в Збройних силах?
Знаєте, мені здається, обличчя жінки у війні, воно є і військове, і цивільне, допомагає. От за статистикою Міністерства оборони України на січень дві тисячі двадцять четвертого року в Збройних силах України обліковується більше сорока п'яти тисяч жінок. І з них більше тринадцяти тисяч мають посвідчення учасника бойових дій. І на, на момент цієї інформації більше чотирьох тисяч перебувають саме на лінії зіткнення. Це ті дівчата, які вибрали свій шлях бути захисницями України. Але багато жінок на сьогоднішній день дуже багато допомагає Збройним силам і силам оборони України саме в цивільному житті. Це і плетіння сіток, це і навчання дітей військових, це і підготовка надання відповідної гуманітарної допомоги, це випічка, все всебічна, це і відвідування самих хлопців на передовій. Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Але якісь цифри, це ж тільки Збройні сили, а ще є Національна гвардія, прикордонна служба, інші структури. Скільки загалом цифра жінок?
Я тут не можу сказати, тому що я таку статистику не бачила, але я так думаю, що це, мабуть, буде вдвічі більше, тому що у нас і Служба безпеки України, і прикордонна служба, і е, Національна гвардія, і поліція відноситься до, в тому числі і до Сил оборони України.
Так, так.
А ми бачимо, і поліцейських жінок дуже багато, і в Національній гвардії служить дуже багато жінок. Тому я думаю, що це буде вдвічі більше.
У нас в Запоріжжі місяць тому, трішки більше, відкрили центр рекрутингу української армії в Запоріжжі. І, здається, він другий в Україні, який відкрився.
Наскільки це важливо зараз мати саме таку структуру, яка надає можливості, де можна підшукати собі і вакансію в тому числі, і свою життєву долю взяти в свої руки? Наскільки це важливо?
Е, Так, дійсно, ви праві, що в Запоріжжі, місті Запоріжжя за підтримки Міністерства оборони і за ініціативи Міністерства оборони і за підтримки обласної державної адміністрації, міської влади був відкритий другий в Україні центр рекрутингу Української армії, який на сьогоднішній день, як на мою думку, забезпечує комунікацію між Збройними силами України і силами оборони України та людьми, які на сьогодні бояться піти в Т Ц К. На сьогодні, уже от на вчорашній день, звернулися вісімсот двадцять дві особи, які звертаються в першу чергу за консультацією. дев'яносто шість анкет опрацьовуються рекрутерами. Це ті люди, які вже готові підписати контракт. Вони е, спів, проходять співбесіду в центрі рекрутингу, дівчата заповнюють анкету, е, потім передають дані в відповідну бригаду. Е, Цей потенційний військовослужбовець іде в бригаду, проходить там співбесіду і починає оформлювати відповідні документи. Чим відрізняється центр рекрутингу від Т Ц К С П? Тим, що позиція, наша позиція така, що рекрутер, коли приходить потенційний військовослужбовець і він вибира, обирає собі професію саме в цій бригаді, саме цю посаду, то рекрутер його супроводить повністю за, за цей весь період аж до зайняття посади. Це може зайняти від двох до чотирьох місяців. Чому? Тому що проходить ще й навчальний період в навчальних центрах. Як правило, в навчальних центрах може бути така ситуація, що людина хотіла в таку бригаду, а потрапила в іншу бригаду. Такі ситуації бувають, але саме центр рекрутингу для того і створений, для того, щоб не було такого, щоб людину там перезабрали в іншу бригаду.
Буває так.
От вона хоче туди, і вона вже є, і вона підходить саме бригаді за своїми фаховими здібностями, і вона має туди потрапити. Це наша задача.
Які найбільші професії, можливо, зараз, от уже ви бачите за результатами перших місяця роботи, і вікова категорія професії, які?
До центру рекрутингу звертаються люди від вісімнадцяти і шістдесят плюс. Був один випадок, коли сімнадцятирічний хлопець прийшов, але батьки не дозволили йти в армію. Ну, ми ж розуміємо, що в нас на сьогоднішній день можна служити з вісімнадцяти років. Дуже-дуже багато звертається шістдесят плюс. Люди, які раніше проходили військову службу, які вважають, що вони ще достатньо фізично підготовлені і можуть проходити сьогодні, допомагати відбивати ворога. Але на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, мобілізація в нас від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Окремі бригади можуть все-таки там когось брати шістдесят плюс. Це в основному на сьогоднішній день є люди, які більше шістдесят плюс служать в Збройних силах України, але це ті, коли, добро, коли вони пішли добровільно у двадцять другому році. І вони ще залишилися на контракті.
Залишились на контракт
Да. Тобто за рішенням керівника бригади, за рішенням керівника батальйону людина залишається, виконує відповідні функції. З приводу того, які професії.
професії.
Зараз дуже багато потребує операторів Б П Л А. Я можу сказати, що початок війни – це була війна артилерії, а зараз це війна дронів, можна так сказати. Дуже багато, і ворог у нас порозумніший став і навчився воювати уже дронами. І в нас на сьогоднішній день є така величезна потреба. Це використання крил. Деякі бригади навіть хочуть створити взводи дівчат, операторів Б П Л А. Це також такий цікавий експеримент. двадцять перша бригада, наприклад, так хоче зробити.
А взагалі дівчат, жінок в центр рекрутингу скільки у процентному відношенні з'явилося? Подали анкети?
Ну, звертається відсотків тридцять від загальної цифри, а анкет подало в нас трошки більше двадцяти осіб, це з дев'яноста шести. Це також великий відсоток. Багато дівчат йде на так звані цивільні професії. Це діловод, це фінансист, це економіст, бухгалтер. Вони, в, в принципі, вона не цивільна буде, коли вона буде служити дівчина в армії, але професія близька до цивільної.
Ті, які звичні їм і в цивільному житті, так?
Так, так.
А чому от в цілому вісімсот з, там, з копійками людей вже за місяць звернулося, а всього лише дев'яносто шість анкет?
Дивіться, тому що люди ще на сьогоднішній день приймають рішення. Є частина тих, хто звертався, наприклад, для своїх рідних. Хтось із рідних боїться звернутися до Т Ц К, що йому дадуть повістку. Ну, я хочу сказати, що навіть в Т Ц К, якщо ти звертаєшся до Т Ц К С П, тебе зразу не мобілізують. Це такий немалий процес іде. Це проходження В Л К в першу чергу, потім направлення до навчальних центрів. Навчання триває мінімум місяць. Це загальна підготовка, а потім уже професійна підготовка. Професійна підготовка там від сорока п'яти днів, здається, вона триває. Тому от порахуємо, що це В Л К хай два тижні буде, поки потім навчання місяць, потім іще півтора місяця. От у нас три місяці навчальний процес іде тільки ще до того, як ти потрапив в бригаду.
Можливо, це таке питання, яке тривожить, воно болюче для багатьох в нашому суспільстві, бо є певний страх, невпевненість, зокрема і в захисті від з боку держави. Т Ц К та С П і центри рекрутингу.
Що- Хто з них може бути більш ефективним для того, щоб е, запо- за- заповнити якраз е, нестачу людей в армії? Тобто, наскільки перспектива у центрах е, рекрутингу є?
Ви знаєте, мені здається, що дуже перспективно за рахунок того, що ми даємо гарантію, що людина прийшла, обрала професію і попаде саме в ту бригаду. Це стосується центру рекрутингу. По Т Ц К С П люди йдуть в основному по мобілізації. Є два види – мобілізація і підписання контракту. Через центр рекрутингу це основно, основний напрямок підписання контракту. Тому мені здається, що це один одного доповнює.
Тобто перспектива те, що е, врешті-решт люди самі м, будуть знаходити собі е, застосування в Збройних силах і в інших структурах, то вона є завдяки таким центрам.
Так, звичайно, звичайно.
Е, Трішки змінимо тему. Я знаю, що ви активно волонтерством а, займалися і займаєтеся. І оця волонтерська діяльність – це фактично ан- ангели-охоронці наших військових, бо що б наша армія робила, будемо відверті, без волонтерського руху і без цієї допомоги. Розкажіть.
Так, дійсно, це правда. Ми з березня двадцять другого року з колегами організувалися і допомагаємо хлопцям на передовій. Перші мої поїздки були з колегами у березні, в кінці березня двадцять другого року, це на Донецький напрямок. Ми допомагали хлопцям, які, ну, своїм, своїм знайомим, можна так сказати, які працювали в освіті до того, як вступили до лав Збройних сил України. Їздили щочетверга на той момент, десь до вересня двадцять третього року я їздила щочетверга. Зараз я їжджу сама на наш напрямок, на Оріхівський, також відвідую хлопців. Зараз, якщо в двадцять другому році ми їздили безпосередньо до одних хлопців, то потім вже знайомства вони розкинулися. Одні нас рекомендували одним хлопцям, іншим, тобто кожна бригада вже старається співпрацювати. Допомагали різним абсолютно, допомагали і продуктами харчування. У мене львівські друзі, освітяни дуже нам допомагали в двадцять другому році і зараз допомагають і продуктами харчування, і медикаментами, і автомобіль вони придбавали, переганяли сюди. Сьогодні, от буквально там два тижні тому назад, вони привезли дрони, також передали хлопцям на передову. Це дуже важливий напрямок. Дуже багато освітян займається плетінням сіток. Це такий великий напрямок роботи. Сітка, вона потрібна завжди. Вони мають таку особливість, вони можуть порватися, вони можуть згоріти. Тобто це нема такого, що ти привіз сітку і хватить її на всю війну. Такого не буває. Тобто це потрібне оновлення постійного. Це великий колосальний ресурс людської праці і матеріальної якихось засобів.
Тим більше, як ми бачили в нашому сюжеті, це кожна сітка, вона має своє спеціальне професійне застосування, бо є сезонні, є навіть для певних військ і так далі. Є така думка, що волонтерство потроху вичерпується. Чому? Тому що стали люди менше допомагати, і це пов'язано, перш за все, з економічним, фінансовим станом конкретних людей. І важче стало допомагати. Ну, є така думка. Наскільки зараз стало тяжко, важко збирати допомогу для військових?
Знаєте, ви дійсно праві, і така тенденція є до зменшення допомоги армії, і там багато різних причин, і в тому числі фінансова причина. Деякі люди взагалі думають, що ми вже перемогли і вже не треба нічого допомагати.
Угу.
Це, знаєте, як от чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли вже війна десь там далеко, вона мов би поруч, а вона мов би є, але вона десь далеко, не біля мого дому. Як на мою думку, мають всі абсолютно об'єднатися, і тільки тоді в нас буде перемога. Сьогодні мої колеги збирають і кошти, дійсно набагато гірше почали збиратися кошти на такі дуже важливі речі, як РЕБ збирають або дрони збирають кошти. Тобто зараз не збирають на продукти харчування. Цього достатньо, і забезпечення в армії дуже досить добре. Я дивилася сама, як хлопці харчуються. Все залежить від того, як вони є вміння там приготувати щось, можливість у них така є. Ми, наприклад, зі своїми знайомими, з подругами, ми готуємо смаколики, вже такі тортики, там млинці з сиром, печиво якесь таке, щоб пригостити, щоб в них було, знаєте, таке задоволення і враження, що вони побували вдома. Оце саме головне для нас. А вже інше все, те, там, каша, борщ, суп, це вони самі можуть приготувати, якщо є така можливість. Ну, ми розуміємо, що є ті, які перебувають на нулі, вони змінюються, потім приходять там місце постійної дислокації їхньої, відпочинку, знову міняються. Тобто можливість така є.
Незабаром, до речі, відзначатимемо Великодень, і я знаю, що багато військових просять не возити паски чи крашанки, але є такі волонтери, які традиційно везуть, бо вони хочуть щиро по-батьківському порадувати хлопців там в військових буднях. А якщо немає змоги донатити от у людини, наприклад, і, або їздити на фронт, як ще можна допомогти?
Ви знаєте, на мою думку, кожна людина, яка не має там фінансової можливості, вона може просто фізично допомогти. Вона може прийти в той заклад освіти. Дуже багато закладів освіти на сьогодні, як ми й говорили з вами, плетуть сітки. Фізична допомога, вона дуже важлива. Сплести сітку не так просто. Це потребує часу, це потребує вміння, це треба навчитися. Є у мене, наприклад, колега, яка Фінансово не може допомогти, але вона випікає пиріжки. Тобто ми їй даємо всі продукти, а вона їх смажить. І дуже добре це, це її час, це також три, чотири, п'ять годин треба використати на тиждень для того, щоб приготувати хлопцям свіженькі пиріжки і бути задоволеним. Знаєте, але саме головне – це наша увага до них. Це наша посмішка, це наше бажання, щоб вони перемогли, це наше бажання, щоб вони повернулися живими додому. Оце важливо для них.
Ви бачите очі, бачите реакцію наших захисників на візити цивільних. Яке це має значення от там?
Для хлопців воно має колосальне значення, тому що, знаєте, їм не завжди важливо, що ти привезеш. Їм важливо, що ти туди приїхала. Приїхала, обійняла, поговорила, принесла цивільні новини, розказала про цивільне життя, як воно тут. Е, різні хлопці по-різному реагують на цивільне життя е, у нас, наприклад. Хтось говорить, ми для того і воюємо, щоб ви жили, а хтось говорить, що ну, там є якісь у нас перегиби, там з вечірками, з усім. Але в цілому хлопці дуже хочуть і вони живуть для того, щоб ми були щасливими. Оце саме головне для них. І коли, ви знаєте, в мене, мабуть, більше тисячі фотографій, хлопець, я трішки е, е, люблю фотографувати, і оці обличчя їхні, ці очі, це таке саме, такі щасливі очі, а ми ж розуміємо, коли ти фотографуєш, і вони такі прям яскраві.
З якими труднощами зараз волонтери стикаються? Наскільки я знаю, теж трішки цим займаюся, стало важче оформлювати допомогу. Тобто це треба, потреба, потрібно побігати, зібрати дозволи, звіти, акти і так далі. Чи ця тенденція буде гайки закручуватися далі, чи все-таки буде послаблення дій?
Ви знаєте, це коли заходить офіційна гуманітарна допомога з країн-партнерів, тоді це є офіційні папери, і це нормально, коли вони оформлюють документи, коли по документам бригадам передають відповідні речі, тому що у нас всього може бути, їхала, не доїхала та ж сама гуманітарна допомога. А коли люди збирають самі кошти і самі щось привозять, то там вони передають без актів прийому передачі, це просто від душі, для того, щоб користувалися хлопці цими всіми речами.
Повертаючись до нашої основної теми «Жінки і війна», серед волонтерів жінок більшість, я так розумію. Наскільки, це важке питання насправді, наскільки цей вантаж психологічний ламає людей, наскільки допомагає навпаки виживати, Чим для наших жінок і взагалі для волонтерів ця діяльність важлива?
Ви знаєте, ви праві, дійсно, мені здається, відсотків дев'яносто то це волонтери-жінки. Ті десять відсотків це є чоловіки, це чоловіки, які їздять на передову, можливо, там, де жінка не може поїхати. Не кожна жінка поїде, поїде на передову, але дуже багато жінок їздить на передову. Я дуже багато знаю таких жінок, які їздять на передову до хлопців саме туди, де можуть їх підтримати. Жіноче обличчя в допомозі, ви знаєте, це дуже важливо. Ну, вони, по-перше, жінка знаходить себе. Вона е, компенсує, можливо, якісь там сьогоднішні емоційні е, ситуації, які пов'язані з військовими діями. Вона знаходить, вона бачить, як вона може допомогти. Е, жінка, допомагаючи, віддає щось своє, да, а отримує на замін оті щасливі емоції наших захисників і захисниць. Це дуже важливо. Ми практикуємо, іноді фотографують хлопці самі, там фотографуються з тими там тортиками або ще чим, або роблять відео. І для жінок, які допомагають, ну це просто неймовірно гарно.
І знову ж, ще повертаючись до нашої теми, на завершення нашої бесіди, Центр рекрутингу Української армії в Запоріжжі, я впевнений, що когось з наших глядачів зацікавила ця інформація. Куди звертатися?
На сьогоднішній день це центр рекрутингу відкритий в центральному ЦНАПі, це бульвар Центральний, двадцять сім, можна туди звернутися, а можна за телефонами, реклама телефонів знаходиться і на сайті обласної державної адміністрації, Фейсбука, сторінки на сторінки Фейсбук відділу з питань ветеранської політики обласної державної адміністрації. Ну, реклама досить широка, куди можна звернутися.
Так, він працює скільки днів? І...
Він працює п'ять днів, так як працює ЦНАП, з восьмої до сімнадцятої години, з понеділка по четвер і з восьмої до шістнадцятої, до п'ятнадцятої сорока п'яти в п'ятницю. Субота, неділя, вихідний.
Я вам дякую за розмову і нагадую нашим глядачам, що гостем студії програми «Рух назустріч» була Олена Сороченко, радник голови Запорізької обласної державної адміністрації. Сподіваюся, наша інформація, яку ми сьогодні озвучили, стане вам в нагоді і буде для вас корисною. До наступних зустрічей.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.